Це огляд бездротової клавіатури компанії Gembird, яка продається в багатьох магазинах, як інтернет-магазинах, так і звичайних магазинах. Я, зокрема, купив цю клавіатуру в магазині Ашан в кінці квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ціна в еквіваленті приблизно двадцять доларів. Виконана досить якісно. Поставляється у невеликій коробці. Бездротове лазерне нанесення символів, алюмінієвий корпус, супертонка. Модель клавіатури K B шістдесят чотири одинадцять U A. Працює від двох батарейок три А. Кількість клавіш вісімдесят три, заявлена відстань до десяти метрів і срок служби десять мільйонів. Ну, це дуже багато, це аналогічно до високоякісної продукції, скажімо, Logitech, наприклад. Але навіть якщо вона не пропрацює так довго, я думаю, що це не проблема, оскільки це в цілому дешева клавіатура. Не сама дешева, але це бездротова з алюмінієвою пластиною, тобто ціна цілком виправдана. Клавіатура, очевидно, схожа на клавіатури компанії Apple, хоча й не є точною копією. Зокрема, клавіші не квадратні, а прямокутні. На клавішах нанесено трьома кольорами. Основне це латиниця, кирилиця червоним і синім нанесені додаткові функції, зокрема цифровий блок нанесено синім. В цілому дуже якісно нанесено, дуже легко читаються всі символи, значно краще, ніж на деяких клавіатурах за десять доларів або навіть більше. Приємне враження від матеріалів. Клавіатура зроблена з пластику, тільки передня частина алюмінієва. Пластик не матовий, але досить якісний. Клавіші виконані з матового пластику. Функціональні клавіші, окрема клавіша від еф один до еф десять і еф одинадцять і еф дванадцять через функціональну клавішу. Ця клавіатура бездротова, але не Bluetooth, тобто в неї є свій наноприймач ю ес бі, і це для Windows комп'ютерів. Є аналогічна клавіатура Bluetooth для комп'ютерів Mac. У неї розкладка під комп'ютери Mac, хоча є кнопка для переключення в режим сумісності з Windows комп'ютерами. Ця клавіатура тільки для Windows комп'ютерів.
І клавіатура для Mac, вона йде з Bluetooth. Тобто вона працює по Bluetooth. Ця по Bluetooth не працює, треба користуватися цим приймачем. Дві батарейки три А вставляються тут. Наскільки їх вистачає, не знаю, але я сподіваюся, що хоча б на півроку їх повинно вистачити. Клавіші, клавіші. Ну, по-перше, клавіатура дуже тонка, завдяки металевій алюмінієвій пластині. Клавіатура не гнеться легко, тобто дуже таке позитивне враження в цілому. Є чотири прорезинених такі пада, тобто вона не їздитиме по столу. Виглядає краще, ніж на фото. Тобто в реальному житті це алюміній і білі клавіші, дуже приємне враження. Клавіші невисокі, і клавіші практично ніякого шуму немає. На більшості клавіш деякі, от, наприклад, ця інколи трохи є якийсь звук. А так, в принципі, клавіші практично немає ніякого звуку, коли їх натискаєш. В цілому клавіатура не для набору тексту. Тобто, можливо, можна звикнути, але, по-перше, це клавіатура, відстань між клавішами вісімнадцять міліметрів, самі клавіші ширина чотирнадцять міліметрів. Тобто це для тих, кому, в принципі, потрібна якась клавіатура, але хто не займ... не для тих, хто займається, там, я не знаю, набором всяких там текстів чи написанням книжок. Тобто для цього вона не зовсім зручна. І частково це сам, самі клавіші, вони якось не дуже, не дуже чітке натискання. Тобто на екрані видно, що натиснуто, але коли натискаєш, якось не зовсім чітко це все відбувається. Ну, клавіатура недорога, тому претензій ніяких немає. Якби була аналогічна компанії Logitech, я б купив Logitech, навіть дорожче, але так як ніяк, нічого аналогічного немає, фактично це єдина клавіатура з таким дизайном, крім клавіатур Apple. Клавіатури Apple коштують в районі ста доларів. Тобто за двадцять доларів якісно виконаний аналог досить непоганий варіант. Для тих, кому потрібна просто клавіатура, бездротова, дуже непоганий варіант. Раджу, раджу подивитися, можна подивитися, зокрема, в магазинах Ашан.